Мир вам, дорогі друзі! Доброго вечора, дорогі рівняни та квасилівчани, міський голова Третяк на оперативному зв'язку з громадою. Отож, станом на 15 серпня, 173-й день спротиву повномасштабній рашистській агресії, дякуючи Богові та Збройним силам України, ми продовжуємо міцно не тільки тримати оборону, але і контрнаступати. І слава і честь нашим Збройним силам України, котрі гідно тримають стрій. Отож, коротко про головне станом на цю хвилину. Що стосується військового стану. Стало відомо, що Верховна Рада України продовжила військовий стан до 23 листопада і, відповідно, загальна мобілізація всіх військовозобов'язаних. Тому нагадую, що при продовженні військового стану і загальній мобілізації усі військовозобов'язані, і особливо ті, хто перебувають за кордоном, зобов'язані повернутися до дому і ставати в стрій за першим покликом держави та військового керівництва нашої країни. Також хочу сказати, що нашу країну дуже багато підтримують поляки. І поляки стали справді нам братями, стали справді нам тим народом, який справді виявився у хвилину тривоги, у хвилину війни, підставили нам серйозне братське плече. Сьогодні наші брати-поляки відзначають День своїх Збройних сил України, День Войска Польського. Саме тому хочу звернутися до поляків, шановні панство, з оказії Święta Wojska Polskiego, życzę dobrego zdrowia, radości z każdego dnia oraz wielu sukcesów i w życiu zawodowym i prywatnym. Dziękujemy za wsparcie w nasze trudne czasy. Дякуємо, брати поляки. Також, що стосується опалювального сезону. Друзі, він буде, як я вже неодноразово наголошував, доволі відповідальним і доволі складним. Даруйте. Доволі відповідальним і складним буде наш опалювальний період. Росія всіляко буде намагатися зірвати опалювальний сезон. Ось тому закликаю готуватися активно, про що вже неодноразово говорив, для того, щоб якомога більше людей почули про серйозну відповідальність. Тому у зв'язку із зростанням попиту на опалювальний, скажімо так, період і газ, уряд запевняє, хоча уряд запевняє нас, що газ буде, ми, як міські голови, не відповідаємо за закупівлю газу, уряд відповідає за це, але ворог може спеціально робити такі перешкоди, які можуть унеможливити опалення газом. Відповідно, буде акцент на альтернативні засоби, методи опалення. Відповідно, я, як керівник регіонального відділення Асоціації міст України, спільно з головами громад Рівненщини ініціюю звернення до уряду, до Кабміну про накладення вето щодо здорожчання деревини, а також інших видів альтернативного опалення, адже ми маємо пройти цей опалювальний сезон гідно. Що стосується комунальних питань міста, то на даний момент, попри заморожені капітальні видатки казначейською службою, ми продовжуємо всіляково тримати порядок в місті. На даний момент йде нанесення розмітки по місту. В нічну пору ми намагаємось наносити розмітку для того, щоб унеможливити перешкоди в денну пору для водіїв. Ось тому працюємо в цьому компоненті. Щодо маршрутних транспортних засобів, то у нас наразі доволі серйозний дефіцит водіїв. Дуже серйозна проблема із водіями, адже на даний момент в місті було укладено 251 договір про надання транспортних маршрутних перевезень, але по факту лише 170 спромоглися власників маршрутних таксі забезпечити перевезення. Тобто велика частина водіїв фактично зараз є в Збройних силах України. Відсотків 10 даємо на капітальні ремонти транспортних засобів. Відповідно, звідси бачимо, що 170 маршрутних таксі курсують по місту. Відповідно, будемо робити оптимізацію маршрутів, будемо змінювати, коригувати ці маршрути, а також з вересня місяця вводити автобуси великої пасажировмісткості, що допоможе нам виходити із ситуації. Також доручив керівнику управління транспорту Сливці Василю Миколайовичу звернутися на біржу праці, скажімо так, для того, щоб шукати, пропонувати роботу водіям маршрутних транспортних засобів. Також хочу подякувати всім людям доброї волі, зокрема благодійникам із штату Сакраменто, Сполучені Штати Америки, багатьом християнським церквам цього штату за надану гуманітарну допомогу, ось, яка піде на потреби як малозабезпечених верств населення, так і на потреби наших військових. Дякую всім, хто продовжує надсилати допомогу. Дякую друзям, благодійникам, усім, хто не забуває про Україну, зокрема з Сполучених Штатів Америки. Дякуємо вам, друзі. Ну і наостанок хочу подякувати також Братерству без кордонів, асоціації, спільно з якою ми зараз проводимо дитячий табір для 108 діток. Увага, 108 дітей. Це діти наших захисників, діти військовослужбовців, які захищають нашу країну, діти рятувальників, діти героїв, які загинули, зараз перебувають в таборі, котрий ми організували для таких діточок. Не буду казати, де проходить цей табір, не буду називати деталей, але хочу сказати, що ми піклуємось про хороше літо і безпечне літо для дітей нашої громади, зокрема для дітей тих, чиї батьки сьогодні на самих гарячих лініях фронту. Тому працюємо, працюємо і ще раз працюємо. Все буде Україна, все буде наша велика українська перемога. Всім зичу гарного вечора. На все добре, рівняни.